Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ви вже знаєте, що на землі всі люди різні, різного віку, різної зовнішності. На землі немає двох однакових людей, адже навіть у близнюків можна знайти відмінності. Але всі люди на землі мають рівні права, і ви з ними вже трішки ознайомилися. Сьогодні у нас незвичайне заняття. На мою електронну пошту прийшло дуже багато листів від казкових героїв, де вони просять про допомогу. І сьогодні саме ви, мої малята, будете їм допомагати. Вам потрібно буде відгадати, з якої казки до нас прийшов лист та чи були порушені права героїв. Отже, слухаємо перший лист.
Я зайчисько, я маленький, хатку мав собі гарненьку, та прийшла коза рогата, і нема у мене хати. Ой, хочі ж допоможіть, мої права ви підкажіть. З якої казки цей лист? Так, вірно, коза Дереза. А чиї та які права були порушені? Так, право зайчика на житло. Наступний лист. Рятуйте, матуся пішла за молочком, а нас хоче з'їсти сірий вовк. А з якої казки цей лист? Так, це нам пишуть козенята із казки «Вовк та семеро козенят». А які ж тут були права порушені? Вірно, право на життя. Дітки, я дуже хочу на бал, а мене примушують весь час працювати. З якої казки цей лист? Вірно, малята, це нам пише Попелюшка. А яке право тут порушено? Молодці, право на відпочинок. Дітки, допоможіть! Розлучила мене зміючка з татком та матінкою. Хто ж тепер їм буде рибку ловити та годувати їх? З якої казки цей лист? Так, це нам писав Івасик Телесик. А які права тут порушені? Вірно, право на любов та піклування. Ось ще один лист. Дітки, рятуйте, я лише трішки хотів погуляти лісом, а мене всі звірі хочуть з'їсти, і зайці, і вовк, і лисиця. З якої казки цей лист?
Вірно, це ж колобок. А які права порушені? Правильно, право на життя. А ось ще один лист. Полечу я від діда і від баби, коли не збираю пір'ячка. Не можу я більше так жити. Хто ж це нам написав? Так, це кривенька качечка. А які права порушили баба з дідом? Право на особисті речі. Ще один лист. Рятуйте, рятуйте! Злий вовк руйнує наші будинки. Два вже зруйнував, залишився лише один. З якої казки цей лист? Так, це казка про трьох поросят. А які ж права були порушені? Вірно, право на житло.
Дякую вам, мої розумнички. І казкові герої вам також дякують. Тепер вони будуть знати про свої права та не дозволять іншим їх порушувати. Дякую вам ще раз за допомогою. Гарного дня, до побачення!